От у мене на дошці написано 6 тактів. І я в одній, так, тут тепер поділимося на 6 колонок.
Ну а що, йому дошка?
Я прошу дітей, щоб вони проплескали, наприклад, от я спочатку даю ось такий ритм. Ви бачите, він на одній ноті, так? Я прошу пригадати і проплескати, як ми говоримо. Восьмими там ділі, а четвертні до. Будь ласка. І перше, можете всі, а потім група. І.
Ділі-дон, ділі-дон.
Так. А далі я кажу, ось тут зашифрований ритм, зашифрований жанр пісень, які допомагають в праці. Трудові, трудові. Два рази. Так. Будь ласка, перша команда.
Працювати так працювати.
І трудові, трудові. Тепер подивилися, все на одному звуці. Трудові, трудові. Співаємо. Трудові, трудові. Так, молодці. Друга команда. Ось тут зашифровані пісні, які допомагають заколисати дитину. Проплескали. І ділі, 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 дон.
Ділі, ділі, дон.
Колискові. Пісні, які виражають почуття людей. Ліричні, так. Так, ліричні. Проплескаємо спочатку. Проплескаємо. Ділі, ділі, дон. Ліричні. Ліричні. Запам'ятали, так? Трудові, колискові, ліричні. Далі пісні, які розповідають про історію нашої держави, про визвольну боротьбу, про видатних діячів. Так, історичні. Ділі, дон, дон. Історичні. Історичні. Наступні пісні, які люди співали під час народних свят, певний день календаря і в різних обрядах. Як називається такий жанр? Календарно-обрядові. Проплескайте, будь ласка, ритм. Да. Календарно-обрядові, календарно-обрядові. Так, і ще один жанр пісень. Пісні це різні жартівливі. Да.
Все близько до серця.
Ділі, дон, дон. Заспіваємо зверху вниз. Жартівливі, жартівливі, трудові, трудові, колискові, ліричні, Історичні, календарно-обрядові, жартівливі.